30 червня на Вічовому майдані в обласному центрі відбулось святкове віче з нагоди відзначення Дня Конституції України та 72-ї річниці проголошення у Львові акту відновлення української держави. В урочистостях взяли участь представник влади, ветерани національно-визвольних змагань, мешканці та гості міста.
17-та річниця Конституції України та 72-га проголошення у Львові акту відновлення української держави є знаковими для нас подіями. Це наша історія, яку потрібно пам'ятати і шанувати, передусім молодим людям, бо, як зазначив народний депутат Олександр Сич, саме молодь повинна розбудовувати державу, адже це нове покоління з новими ідеями та амбіціями, яке, однак, ще не усвідомило всієї відповідальності.
У світовій історії завжди держава повноцінно ставала на ноги і завжди в ній відбувалися реформи по суті, а не ніби по декларації, якщо цього хотіла молодь. Очевидно, сьогодні йде ще процес самовизначення нового покоління молоді в українській державі, коли молодь перестане шукати легшого шляху для вирішення своїх проблем.
Голова братства ОУН-УПА Карпатського краю Фотій Володимирський побажав молодим людям цікавитись історією та шанувати. Бо, як він зауважив, цитуючи Симоненка, Україна була, є і буде.
Молодим людям, щоб вони інтересувалися тими подіями, тими датами, бо Україна є, була і буде. Як казав Симоненко, ніхто не перекреслить мій народ. Все. Але я хочу додати ще словами Франка. Довго нас недоля жерла, довго нас незгода, незгода жре, а ми крикнем: ще не вмерла, ще й не вмерла і вмре. Слава Україні!
Самі ж мешканці міста, відповідаючи на запитання, чи дотримуються в Україні законів, які прописані в Конституції, були категоричними у своїх запереченнях.
Я думаю, що ні.
Ну, я думаю, що 50 на 50.
Та де яких законів, то які тут закони діють?
А чому так?
Ну, та що ви самі не бачите, які тут закони? Для кого? Для простого робітника так, діють сильно. Десь його. А для чиновників ніяких законів.
Проголошення у Львові акту відновлення української держави та прийняття Конституції України назавжди увійшли в історію, і про них ніколи не слід забувати. Ольга Гриців, Ігор Попик, новини, телеканал РАІ.